Біткоїн, альткоїни, дорогоцінні метали та акції продемонстрували помітний відскок вгору. Саме тому сьогодні ми маємо поговорити про те, чи могли ми вже побачити дно і, найголовніше, як я зараз особисто позиціоную себе на ринку. Водночас ми бачимо, що економіка С Ш А знову розігрівається. Ми спостерігаємо зниження безробіття, сильні інфляційні свопи та одне дуже конкретне сигнал, на який останні залишки биків чекали весь цей час. Адже саме цей сигнал у минулому запускав справді параболічну фазу для біткоїна. Як ти можеш бачити, сьогодні у нас надзвичайно важливе відео, тож, будь ласка, залишайся з нами від початку і до кінця. Це ти точно не захочеш пропустити. І на цьому щиро вітаю тебе знову на моєму каналі. Мене звати Наталі, я щодня приношу тобі найсвіжіший контент про криптовалюти. Підписуйся на мій канал, вмикай дзвіночок і, будь ласка, постав лайк. Тоді я пропоную одразу розпочати з огляду всього ринку, де ми можемо побачити, що ситуація досить неоднозначна. Є деякі зелені, але й дуже багато червоних монет. Хоча варто зазначити, що сьогодні вранці ми ще спостерігали досить значний підйом вгору, який зараз, на жаль, завершився падінням. Але справа в тому, що навіть щодо монет, які весь цей час були в зеленій зоні, не варто себе обманювати. Адже якщо подивитися на тижневий графік, то можна побачити, що навіть після того підйому, який ми щойно спостерігали, багато з них все одно залишаються у мінусі на десять-тридцять відсотків. І головне, це ж не так, що потрібно просто піднятися на ті ж самі відсотки вгору, щоб вийти в нуль. Адже якщо, наприклад, ми впадемо на п'ятдесят відсотків, то п'ятдесят відсотків прибутку вже недостатньо. Нам потрібно заробити сто відсотків прибутку, щоб повернутися до тієї ж вартості, що й раніше. Але що дійсно круто спостерігати, так це те, що Hype і Canton Network тут внизу – це справді єдині монети, які, незважаючи на катастрофічний крах на ринку, все ще залишалися в плюсі. І, якщо чесно, я цьому дуже радий, тому що тоді, коли біткоін ще торгувався майже по сто тисяч доларів, але вже з'являлося все більше ознак того, що ми будемо падати далі, ми говорили про те, що я продаю майже всі альткоїни, які тримав, і залишаюся лише з кількома окремими проектами, які настільки фундаментально сильні, що я взагалі не маю жодних проблем тримати їх навіть у разі необхідності під час ведмежого ринку. І саме Hype, а також Canton Network – це ті монети, про які ми останніми тижнями навіть ще частіше говорили, і для яких ми також запускали нові бот-стратегії. І справа в тому, що з цими проектами у мене не було б жодних проблем тримати їх навіть у випадку, якщо б вони пішли в мінус. Але ще краще, звісно, що решта ринку в червоній зоні, а ці два проекти дійсно гарно в плюсі. І навіть якщо ми подивимось на місячний графік, це все одно найбільші переможці серед усіх. Тож щиро вітаю кожного з вас, хто разом зі мною відкривав ці дві монети або ж відповідні торгові стратегії. І справа в тому, що навіть якщо не кожна монета показує такі гарні результати, як Hype і Canton Network, і я, звісно, іноді теж можу помилитися з тим чи іншим коїном, я можу дати вам лише одну пораду. Якщо ви дійсно хочете залишатися в курсі всіх нових проєктів, які мають фундаментальні підстави для того, щоб у довгостроковій перспективі приносити вам дійсно гарний, відносно малоризиковий прибуток, а не просто черговий pump and dump, Тоді підпишіться, будь ласка, на канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб YouTube повідомляв вас, коли я випускаю нове відео. Але, щоб повернутися до біткоїна, я ж вам казав, що якщо золото і срібло вчора не впадуть ще нижче, а зможуть стабілізуватися, то я очікую, що крипторинок і біткоїн цього тижня також спочатку стабілізуються і можуть показати відскок. Теоретично навіть аж до вісімдесяти чотирьох тисяч доларів. Адже за вихідні ми сформували на сі ем і найбільші відкриті розриви, які коли-небудь були у біткоїна. І, як правило, ці розриви на сі ем і діють як магніт для ціни. А якщо ми ще додамо індикатор місячних фаз, то це просто неймовірно, наскільки добре він спрацював. Я маю на увазі, чи це було абсолютне дно краху. Ні, це не було так. Але ми були дійсно дуже-дуже близько. І я знаю, це завжди звучить трохи дивно, коли говорять про індикатори місячних фаз, але я вже тоді, коли біткоін був на дев'яносто п'яти тисячах доларів, казав вам, що статистична значущість цього індикатора настільки висока, що ми могли досить добре передбачити це падіння, яке врешті-решт і сталося. Чи є все це на сто відсотків точним? Ні, звісно, ні. І теоретично ми вже сьогодні можемо знову опуститися нижче мінімуму. Але з точки зору статистики, все, що має ймовірність понад п'ятдесят відсотків, у довгостроковій перспективі дає перевагу, особливо якщо розглядати це не ізольовано, а у поєднанні з іншими індикаторами. Тож давайте одразу продовжимо, адже є кілька важливих макроекономічних подій, які показують, що американська економіка, всупереч усім припущенням, не сповільнюється, а навпаки, вона перебуває у такому хорошому стані, якого не було вже давно. Я маю на увазі, якщо ми зараз просто подивимося на jobless claims, тобто заявки на допомогу з безробіття, або ж на їхній чотиритижневий середній показник, то ми однозначно побачимо, що наразі досягнуто найнижчого рівня з двадцять двадцять четвертого року. Тобто все менше людей подавали заявки на отримання допомоги з безробіття. До цього додається ще й те, що інфляційні свопи, тобто ставки, які ринок укладає щодо того, якою він бачить інфляцію в майбутньому, зараз також знову зростають. Після того, як ринок понад півроку закладав у ціни низьку інфляцію, наразі він, на жаль, виходить із того, що інфляція знову зростатиме через макроекономічну ситуацію. Але подивіться самі, як інфляційні очікування, тобто інфляційні свопи, з початку року постійно зростали. І до цього вчора ми ще отримали дані щодо індексу ділової активності у виробничому секторі Manufacturing пі ем ай, який виявився значно кращим, ніж очікувалося. І для всіх, хто, можливо, не знає, що це таке, це, по суті, індекс настроїв, який розраховується на основі опитувань менеджерів із закупівель, адже саме вони першими в економіці бачать, якою насправді є поточна ситуація. Адже вони безпосередньо бачать, чи є більший чи менший попит, наприклад. Якщо пі ем ай перевищує п'ятдесят, вважається, що економіка зростає. Якщо він нижче п'ятдесяти, економіка скорочується. І вчора пі ем ай, хоча очікували лише сорок вісім, а попереднє значення становило сорок сім цілих дев'ять, піднявся аж до п'ятдесяти двох цілих шести відсотків, що насправді є найвищим показником з серпня двадцять двадцять другого року. І я зараз вам одразу покажу, чому це така велика подія. Справа в тому, що багато людей, які вірять у бізнес-цикл, вважають, якщо пі ем ай стійко і суттєво проривається вище п'ятдесяти, саме тоді починається справжній бичачий тренд.
Те, чого ми насправді не бачили останніми роками. Але подивіться тут, під час бичачого тренду дві тисячі тринадцятого року, коли ми пробили позначку п'ятдесят, можна побачити, що ми дійсно мали тут зверху гарний бичачий тренд і параболічну фазу зростання. Те саме ми могли спостерігати і в дві тисячі шістнадцятому році. Тут ми також пробили позначку п'ятдесят і мали параболічний рух вгору. І також тут у дві тисячі двадцятому році, і також тут у дві тисячі двадцятому році ми мали дійсно гарне зростання вгору. І навіть зараз ми справді можемо спостерігати, що ми тут пробилися вгору через пі ем ай. І не просто трохи. Адже справа в тому, що там, де ми лише трохи пробилися вище, ми одразу ж знову опустилися нижче. А зараз ми просто бачимо найкращий результат з двадцять другого року. І навіть якщо це зараз, звісно, надзвичайно значущий графік і біткоін, ймовірно, дає найкращу можливість знову змінити настрій на ринку, я все одно залишався б надзвичайно обережним. Адже є кілька дуже важливих відмінностей від попередніх разів. По-перше, це був лише перший місяць, коли ми пробили позначку п'ятдесят, тому спочатку потрібно поспостерігати, чи зможемо ми дійсно втриматися вище, чи це був лише фейковий прорив. А по-друге, з точки зору технічного аналізу ситуація дійсно відрізняється. Подивіться сюди, тут ціна постійно формувала вищі мінімуми, тоді як ай ес ем навпаки формував нижчі мінімуми. Це означає, що ми сформували приховану, тобто приховану бичачу дивергенцію. І те ж саме тут. Тут ціна продовжувала зростати, а тут ми йшли вниз. Так само, як і тут. Тут ми також сформували вищий мінімум, а тут ми продовжили рух вниз. Однак у цьому циклі, на жаль, ситуація інша. Тут ми побачили більш-менш повну протилежність. Ми сформували вищі максимуми по ціні, тоді як пі ем ай сформував нижчі мінімуми. Таким чином, тут у нас немає прихованої бичачої дивергенції, а навпаки, ведмежа дивергенція. Це означає, що, хоча я, звісно, не можу зі стовідсотковою впевненістю сказати, що ми не знайшли нашого абсолютного дна, і завдяки пі ем ай знову підемо вгору, я все ж вважаю, що наразі ймовірність виглядає так, що ми, звичайно, можемо побачити відскок. Так, але, ймовірно, це все ж не було кінцем корекції, тому я й надалі буду займати обережну позицію. І перш за все, я дозволяю своїм торговим стратегіям працювати за мене в цей нестабільний час. Хоча, на жаль, через сильний крах деякі з них вийшли за межі мого діапазону. Але справа в тому, що ми вже впали настільки глибоко, що співвідношення ризику до прибутку для торгових стратегій стає дедалі більшим і кращим. Тому я вирішив саме для біткоїна скоригувати торговий діапазон донизу, і справді з дуже широко обраним діапазоном, щоб я міг просто запустити і забути про це. Тому що справа в тому, що я хоч і визначив багато важливих рівнів, де теоретично можемо побачити розворот, але у мене немає кришталевої кулі, і я не можу сказати вам, коли це дійсно станеться. І саме тому я зараз налаштував свого бота так, щоб він поступово купував невеликі частини на шляху вниз. А саме, якщо бути точним, аж до п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Тобто, справді ще нижче тієї точки, де перетинаються рівень Фібоначчі нуль цілих шістсот вісімнадцять тисячних усього нашого булрану та двохсотденна середня за тижнем.
І навіть якщо, звісно, на шляху вниз у нас ще є чимало підтримки, особливо рівень у шістдесят дев'ять тисяч доларів, де було наше попереднє історичне максимум, на мою думку, саме тут, внизу, знаходиться моя остання надзвичайно важлива підтримка. До речі, я, ймовірно, незабаром зроблю ще одне справді велике відео про стратегії, а також про те, як я спланував свій двадцять двадцять шостий рік. Але якщо ви вже зараз зацікавлені відкрити того чи іншого бота за такими низькими цінами, наприклад, бота для біткоїна, то ви можете це зробити, зареєструвавшись за моїм посиланням на Pionex у описі під цим відео, а потім вибрати тут одного з ботів. Інша справа, та у мене ж не тільки криптовалюта. Тепер на Pionex можна торгувати також міддю, сріблом і золотом, тож тепер у нас покриті і дорогоцінні метали. Тобто насправді це дуже крута річ. Але напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію з пі ем ай. Ви вважаєте, що ми ще підемо вниз? Чи думаєте, що це вже був абсолютний мінімум і справжній булран починається саме зараз? Як уже казав, напишіть про це внизу. Мені справді цікаво дізнатися вашу думку. А на цьому ми вже підходимо до кінця відео. Ставте лайк, якщо було цікаво, і до зустрічі!